Чего, блядь? Що, блядь? Ти бачив? Що це, блядь? Я когда-то цю бумажку отдав в аеропорту, де... I give someone guy.
Півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною.
Really? It's my Instagram.
А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був
Okay?
Okay, so and I had a closer look, and there was a decal on.
саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик підвозить, тягне на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Okay. Have a good trip, you guys.
Many, many thanks. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.